В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог знову обстріляв південь області. Найбільше постраждала Нікопольщина. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих через російську ракету. Річниця трагедії. Альтернативне водопостачання. Чи працюють колонки в обласному центрі? Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Опівночі окупанти вдарили з артилерії по Марганцю. Пошкоджено пару аптек та магазин. Понівечено два п'ятиповерхових та стільки ж приватних будинків. Зачепило 5 господарських споруд, газогони, лінію електропередач. Без світла залишилися оселі понад 2000 родин. Люди не постраждали. На інших територіях Дніпропетровщини ніч минула без ворожих атак. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про ситуацію у громадах Криворіжжя поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Бажаю здоров'я. Ніч в Криворізькому районі пройшла без надзвичайних ситуацій. Вся важлива критична інфраструктура працює в штатному режимі. Всі комунальні служби на місцях виконують свої завдання. Працівники енергетики продовжують відновлювати пориви на лінії електропостачання і найближчим часом світло відновиться по всій території району. Шановні, продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати, вірити Збройним силам України, вірити нашому президентові, і перемога буде за нами без всілякого сумніву 300%. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Протягом минулої доби відбулося 94 бойових зіткнення. Ворог завдав 7 ракетних та 60 авіаційних ударів. Здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів противника. Військові повітряні сили України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і повітряний пункт управління противника Іл-22. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
За минулу добу Сили оборони України ліквідували 980 осіб особового складу ворога, 14 танків, 20 бойових броньованих машин та 24 артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 370 тисяч осіб, танків – більше 6 тисяч, бойових броньованих машин – понад 11 тисяч, артилерійських систем – 8771 одиниця, реактивних систем залпового вогню – 958, засобів протиповітряної оборони – 650, автомобільної техніки та автоцистерн – 11 тисяч 698 одиниць. Рік тому окупанти поцілили ракетою Х-22 у багатоповерхівку, що на набережній Перемоги 118. У річницю трагедії біля зруйнованого будинку відбулася панахида за загиблими внаслідок влучення ворожої ракети. Люди запалили лампадки, принесли квіти та дитячі іграшки. Детальніше у матеріалі моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
Рік з трагічної дати для дніпрян. 14 січня 2023 року ворожа російська ракета влучила в багатоповерховий будинок, що на житловому масиві «Перемога», забравши життя 46 людей та зруйнувавши квартири і долі сотень дніпрян і тих, хто вимушено переїхав до Дніпра. У річницю трагедії керівництво області, надзвичайники, правоохоронці, військові поклали квіти біля зруйнованого будинку та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Річниця з трагічних подій минулого річчя. Ми бачимо, як наслідки російського терору, ми бачимо місце там, де в минулому році в цей же день загинуло 46 людей, серед яких було шестеро дітей. Взагалі в той день було з даного зруйнування врятовано більше 38 осіб, 80 людей зазнали ушкодження. Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на території нашого регіону загинуло від російського терору майже 300 людей, 298 осіб. Бережіть себе та бережіть рідних. Дякую вам.
На зупинці громадського транспорту навпроти зруйнованого будинку дніпряни створили народний меморіал, куди і досі приносять дитячі іграшки, свічки, прапори. Дніпряни з розпачем згадують той день.
Просто люди были дома, просто был выходной день. Все, прилетела ракета, все вылетело. Ужас был. Крики. Вообще страшно. Вікна, двері, все повилітало. Машину розбило, кондиціонер розбило, все летіло, телевізор, все таке от це було. Але це був страх, це був жах. Я не зла людина, але я бажаю Росії того ж. Незалежно від того, цивільні вони чи військові, щоб вони обов'язково це на своїй шкурі спитали.
Почему? Как? Для чего? То есть вот мы не живем этот год. Была дома, у меня это ж старый Новый год, и внук пришел посевать. Он и сегодня ко мне пришел. И посевал, и говорит: бабушка, ты ж только не убирай это. Это, говорит, в дом счастье приносит, говорят. Говорю, ладно, не буду. И он хотел остаться ночевать. Я почему-то вот не разрешила. Говорю, иди, наверное, домой. Первая ракета, читаю, была сбита на Синельникова. Две ракеты летела. Ну, сбита, да сбита. Ну, а вторая ракета уже когда прилетела, я очнулась возле входной двери, которой не было. Лежала прям лицом на пол. И человек просто не понимает, что произошло. Ухо не слышит, с носа кровь. Глаз как-то, ну, там идет отслоение сетчатки, я не вижу ним. Потом уже, когда вышла на улицу, я упала на землю, я целовала землю. Я ее целую, думаю, я на земле. И мужчина подбежал, говорит, может, вам воды дать? А я говорю, нет, вы знаете, воды не надо. Вылейте мне на голову, чтобы я проснулась. Я говорю, это сон? А он говорит, нет, не сон. Я говорю, не сон? А что это? Я говорю, фильм ужасов снимают. Ну, а представь к этому всему еще вот эти крики, ужас этот весь. Потом уже подошли спасатели и как бы начали щипать тебя, и понимаешь, что ты наяву, что это не сон.
Вкотре висловлюємо щирі співчуття постраждалим та близьким загиблих. Вічна пам'ять. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини D1.
Нагадуємо, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У Дніпрі торік міська влада гучно звітувала про встановлення колонок для води. Качати воду вручну зі свердловин мешканці мали б на випадок екстрених відключень світла або ж за будь-якої потреби. Обслуговувати та ремонтувати їх мають відповідні служби. У випадку із колонкою по вулиці Тероборони, колишній Молодогвардійській, ремонтники лише зіпсували колонку і не реагують на звернення людей. Чому вода стала непридатною для вживання, подробиці далі.
Міські служби поставили колонку і самі ж зіпсували у ній воду. Федір Кононенко звернувся на гарячу лінію каналу D1 і розповідає, як нашкодила ремонтна бригада комунального підприємства.
Вот их телефон, мы звоним, если ломается колонка. Мы звоним, они приезжают. Вот была ручка отпала, вот они наварили, усилили ее, колонку. А теперь, наверное, им не захотелось уже ездить, так они намазали, чтобы мы... Ну, телефон остался. Начинаем им звонить, они говорят, ждите, приедем, отремонтируем. И уже 3 недели они никак не могут приехать ее отремонтировать. Не хотят уже. Так зачем намазали, спрашивается. Здесь был солидол сначала намазан, а теперь еще графитной смазкой намазан. Ну вот она, видите, какая смазка. Ну что, перестали воду брать, уже ж теперь воду не берем, вот видите, тут нема даже и следов, чтобы кто-то ее брал, там сливал, пробовал качать. Видите, ее никуда, эту воду уже никто не берет.
Колонку для мешканців мікрорайону встановила міська влада торік навесні. Воду люди брали для пиття, приготування їжі, кип'ятили, мили посуд і все робили, розповідає Федір Михайлович. Тепер же вона разом із солідолом, промисловим мастилом, тож користуватися нею неможливо взагалі.
Вот когда не было воды в прошлом году летом, ее раскачали, тут все приходили, брали, все были довольны. Кто посуду мыл, кто стирал, кто пил. Ну, уже все, и мы ее не берем. Потому что она хорошая вода, видите, вот чистая вода. Но она просто что мазутой отдает.
Федір Михайлович показує ще одну свердловину неподалік, де черга за водою постійно. Місцеві розповідають, що зробили її ще у часи Другої світової, і з тих пір люди самі доглядають за колонкою.
Я этой колонкой користуюсь с 74-го года.
Вот, видите, вы здесь живете, да?
Как квартиру тут получил, и так все время она работает, и люди приезжают тут со всего города.
Исправно.
Ну, потому что она чище, чем водопроводная вода. Собираем деньги определенные, там по 10, по 20 гривен, чтобы там манжет поменять, клапан, все. Все раз-два сделали и опять пользуемся.
Когда у нас там еще на Молодогвардейской не было колонки, я сюда приезжал по воду на велосипеде, брал здесь воду. Здесь очередь всегда, ну ничего, постоишь это. Ну, нам сделали колонку, забили, вроде бы и вода ничего. Ну, взяли и там мазутой помазали. Приходится, теперь придется сюда опять ездить.
Федір Кононенко сам слюсар за фахом і знає, як можна знову відновити колонку. Обурюється, як можна було витратити бюджетні кошти і лишити людей елементарних зручностей.
Вот это надо колонку разобрать, вытянуть все. Здесь же клапан стоит. Помыть этот клапан, все помыть. И будет все нормально. Вот это все барахло, которое там выкинуть, новое, значит, изготовить. Зачем я изготавливаю эту колонку? Здесь деньги, наверное, затраченные не 3 рубля. Я знаю, что сама колонка стоит, наверное, не одну тысячу, чтобы ее купить. А если ее забить, фланцы поточить, все это сделать, это большие деньги сейчас стоит, чтобы пробурить ее.
Щоб відстояти своє право на чисту воду, Федір Михайлович звернувся до відповідних служб і депутатки міськради Валерії Петрицької, але допомоги не отримав ні звідки.
Я зателефонував, зачем вы намазали? Мне ответили, а чем вы дома двери мажете? Я говорю, двери-то мы мажем солидолом, но не мажем же ж колонку солидолом. Колонку-то мажет пищевыми смазками. Зверталися ще до местного депутата. Он ответил, что разберется и позвонит. <laughs> Валерия Викторовна, да? Вот до нее и зверталися. Ну, никто не звонит, ничего. На этом все закончено.
3 тижні чекання, нуль реакцій і непридатна свердловина. Місцеві мешканці сподіваються, що влада почує їх і колонку полагодять. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Майже 120 генераторів передали для нашого регіону партнери з Німеччини. Пристрої призначені для Криворіжжя і Синельниківщини. Обладнання розподілять між громадами. На місцях вже передадуть школам і лікарням, закладам культури і соціального захисту. Німецькі партнери передали також багатофункціональні ліжка. Дніпропетровщина вже третій рік поспіль є лідером всеукраїнського рейтингу від Міністерства цифрової трансформації. Складаючи його, враховували 8 показників – розвиток адмінпослуг, інтернету, цифрову освіту, впровадження режиму без паперів та інші. У регіоні також діє комплексна послуга для оборонців та їхніх родин «Я ветеран», яку запустили торік. У Синельниковому триває громадське обговорення щодо перейменування міста. Назва містить імперську російську символіку. Місто було колись назване на честь катеринославського намісника генерал-майора Івана Синельникова і підлягає перейменуванню. На громадських обговореннях, які триватимуть до 20 січня 2024 року, мешканцям запропонували 5 варіантів майбутньої назви міста: Ріднопіль, Залізничне, Січеслав, Любомир, Придніпровськ. За результатами голосування, що ще триває, більшість голосів поки віддано за назву Ріднопіль. Другу позицію займає назва Січеслав і третю – Придніпровськ. Після завершення громадських слухань рішенням Синельниківської міської ради буде надана пропозиція до Верховної Ради, яка й ухвалить остаточне рішення щодо перейменування міста.
Кримінальна хроніка на території Дніпропетровської області щомісяця територіальними підрозділами кіберполіції реєструється понад 1000 заяв та повідомлень громадян щодо скоєння відносно них онлайн-шахрайств. Найбільша кількість скарг, які надходять, стосуються недобросовісних продавців, у пастки яких потрапляють довірливі громадяни. Найчастіше мешканці Дніпропетровщини скаржилися, що так і не отримали вже оплачений товар. У таких ситуаціях треба звертатися із заявами до адміністрації сайту та поліції, радять фахівці. Обов'язково перевіряти веб-ресурс, перш ніж купувати товар, читати відгуки і сплачувати за покупку тільки в разі її отримання. Також кіберполіцейські рекомендують використовувати для розрахунків онлайн окрему віртуальну картку, а не зарплатну чи пенсійну. Створити її можна через додатки фінансових установ. Це унеможливлює доступ шахраїв до банківських рахунків і кредитних ресурсів людини.
Протягом 2023 року тільки до підрозділу кіберполіції надійшло понад 4 тисячі заяв та повідомлень, з яких за 1200 фактами було здійснено заходи щодо встановлення особи, причетної до скоєння кримінального правопорушення. Вказані злочини були розкриті та повідомлення про підозру понад 250 особам в рамках зазначених кримінальних проваджень і обвинувальні акти, за якими скеровано до суду. Також останнім часом фіксуються факти звернення громадян за скоєння шахрайських дій відносно них в разі переходу за гіперпосиланням, за ссылками, які надходять в месенджерах або на новосних каналах. Також поліція рекомендує ні в коєму разі не переходити, не реєструватися за сумнівними ссылками, а лише перевіряти їх в відкритих істочниках. В разі скоєння зазначених кримінальних правопорушень також рекомендуємо звертатися до кіберполіції або до територіального органу поліції.
Майже 3,5 мільйони збитків на постачанні аптечок для військових. У розкраданні підозрюється директор комунального підприємства Криворізької міськради. Аптечки, що поставлялися, були недоукомплектовані необхідними медичними препаратами, а їхня вартість вдвічі перевищувала ринкову ціну. Під час обшуків правоохоронці вилучили документацію, яка підтверджує злочинну діяльність. За процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури директору комунального підприємства повідомлено про підозру.
До надзвичайних подій у Дніпрі на вулиці Природній автомобіль екстреної медичної допомоги застряг на слизькій дорозі. Рятувальники за допомогою автомобільного троса допомогли медичним працівникам виїхати зі складної ділянки автошляху. До робіт залучено 4 надзвичайники та одну одиницю пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. У Новомосковську поблизу вулиці Паланочна двоє людей переходили річку Самара по кризі та провалилися. На відстані 40 метрів від берега у крижаній воді знаходився чоловік, який потребував допомоги. Надзвичайники за допомогою рятувального пристрою дістали чоловіка з води та передали працівникам екстреної медичної допомоги. До прибуття рятувальників свідки події дістали з річки жінку, яку також госпіталізували медики до лікувального закладу. Рятувальники нагадують, будьте уважними та дотримуйтеся правил перебування на льоду. Відповідально ставтеся до власної безпеки та бережіть своє життя. Про спорт далі у випуску. Перша ракетка України Еліна Світоліна впевнено стартувала на Australian Open 2024. Українка у двох сетах розгромила Тейлу Престон з Австралії. У другому раунді турніру Світоліна зустрінеться з переможницею матчу Кайла Дей Вікторія Томова. Українська тенісистка Даяна Ястремська стартувала з перемоги на Australian Open 2024. Українка у двох сетах розгромила сьому ракетку світу, представницю Чехії Маркету Вондроушову. У наступному етапі змагань австралійського мейджору українка зіграє проти Варвари Грачової. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 16 січня. У Дніпрі протягом усього дня хмарно. Зранку розпочнеться сильний сніг, який закінчиться ближче до вечора. Температура повітря коливатиметься від 4 градусів із позначкою мінус до 1 градусу тепла. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується хмарна погода. Зранку буде йти сильний сніг, проте у другій половині дня він повинен припинитися. Температура повітря від 4 градусів морозу до 3 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Вранці очікується сильний дощ, який закінчиться до другої половини дня. Температура повітря коливатиметься від 6 градусів з позначкою мінус до 3 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Бережіть себе. Слава Україні!